Затоплені міста світу розповідають про драматичні історії минулого, коли цілі цивілізації зникали під водою через природні катастрофи або діяльність людини. Випуск перший. Одним з найцікавіших прикладів є місто Львів у Китаї. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році під час будівництва електростанції та дамби були затоплені не лише сучасні поселення, але й два древніх міста, збудовані понад тисячу триста років тому. Їх знайшли лише у дві тисячі першому році, коли дайвери випадково відкрили цей підводний світ, де старовинні будівлі збереглися майже в ідеальному стані. Халфеті в Туреччині, заснований ще в дев'ятому столітті до нашої ери, був домом для ассирійців, греків та арабів. Після будівництва дамби у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році частина міста опинилася під водою. Сьогодні руїни міста під водою стали важливою туристичною пам'яткою, приваблюючи любителів історії.